І так, друзі, я придбала деякі товари, які я купляла дітям до школи, а також придбала дещо до будинку. Тому для своїх потреб зараз я вам по порядку буду показувати, що саме, і на деякі товари, які я пам'ятаю ціну, я буду вам також це все озвучувати, тому що ви мені в одному з відео казали, щоб при можливості озвучувати ціну приблизно, щоб орієнтуватися в кожному місці вони як відрізняються. Тому буду показувати ось такий альбом. Він дуже зручний тим, що має додаткову стрічку, і дитині з легкістю буде відірвати цей листок для того, щоб здати певний малюнок на оцінку вчительці. Самі листочки, вони дуже такі міцні, дуже буде зручно, комфортно малювати, тому ось такий альбом, і пам'ятаю, що його ціна була близько 38 гривень до 40, тому ось такий звичайний, простий, я не брала. Без всяких таких наворотів, із такими пружинками, ну, одним словом, Не хотілося цього додаткового лишнього пафосу, тому простий, звичайний, ось такий. І також обкладинка вона тверда, що немало важливе. Пластилін. Цього разу я взяла восковий, його я ще не використовувала, ну, точніше, малий його ще не використовував, тому що взяла перший раз. Не знаю, як він буде себе поводити, але в пачці є 10 відтінків. Ось такий, якщо його, ну, так прим'яти, то такий досить м'ягенький, і я думаю, що дитині буде зручно ним користуватися, ліпити якісь певні фігурки. Цей пластилін він коштував близько 70 гривень. Ну, ціни є різні, тому що і за рахунок того, скільки штук у пачці, скільки відтінків, ну і, звичайно, що сама ціна також буде відрізнятися. Зошити. Зошити я брала різні, взяла 25 ось таких упаковці. Знаю, що вони також непогані, тому що брала минулого року, взяла і цього року також. Вони були поштучно по 5 гривень за одну штуку, тому зразу беру упаковкою. Тут у мене йдуть у клітинку, також ще буду докуповувати у широку. Деякі є ще чисті зошити в широку, тому я буду брати їх пізніше, докуповувати. Ще з математики, точніше тут у мене з письма, сподобався ось такий зошит з такого плану. Ну і для середущого взяла трішки грубий. А ще потрібно, він сказав, один докупити такий на 60 листків йому буде потрібно, тому я ще на днях докуплю йому такий ж самий зошит грубий. Бачу, ви вийшли в новинку, ну, можливо, і минулого року були, але побачила їх цього, тому взяла ось такий еко-зошит. Пам'ятаю ще з свого дитинства, як ходила в школу, були ось такі сіруваті листочки, і вони були м'які. Пам'ятаю, що вони мені були настільки зручні, і навіть сам запах такої деревини мені зразу вони сподобалися. Я взяла небагато, але на пробу, як будуть писатися дітям, тому взяла ось таких 6 зошитів. Буду бачити. Тому ось ці зошити були по 7 гривень еко. Також ось такі ще з математики я докупила, тому що у клітинку їх чомусь дуже багато йде. То ось тоді взяла їх трішки більше. Ось ці були на акції по 5 гривень. Вони мають Вони мають, і не бачу скільки, 16 клітинок, 16 листків, здається, 16, та, бо він трішки такий грубший, тут є 12, та. Цей на 16. Наступне ось такий кольоровий картон. Кольоровий картон узяла, папір я не брала кольоровий, тому що тільки буде використовувати самий менший на образотворче, тому його є в нас ще достатньо, він не використав, тому що минулого року я ще підкупила на кінець навчального року, я думала, що йому буде ще потрібно, тому взяла тільки картон. Теж звичайний, ось такі відтінки має різні, тому також він не є такий дуже твердий, а такої середньої товщини. Такий досить непоганий. Для креслення це вже буде старшому, 10 листків тут. Якщо буде потрібно, я ще докуплю А4, тому брала невеличкою такою стопкою упаковку. За кольоровий папір, мені здається, що я заплатила близько 76 гривень, ну, приблизно це все говорю, більш-менш приближені до цієї суми. Картон, він, правда, вже коштував близько 80 гривень з лишнім, тому майте на увазі, що ціни дійсно є різні, тому що є різна товщина, є різні фірми, які продають, використовують і виробляють. Тому не звертайте увагу на ціни, які я купляла, тому що ціни дуже сильно відрізняються. Це вже говорю я приблизно те, що я купляла і брала. Обкладинки. Обкладинки були по 30 гривень, 32, здається. Взяла зразу і середущому, і молодшому дві упаковки. Також обкладинки одному і другому на підручники. Це вже йшли 105 гривень. Зараз дуже багато акцій, тому говорю це все приблизно, тому що якщо немає акцій, ціни, звичайно, трішки вищі. Я попала на таку розпродажу, і я брала трішки давніше, тому десь близько півмісяця назад, але показую вам зараз, тому зараз, напевно, ціни вже ближче до шкільного навчання, трішки вони будуть, звичайно, відрізнятися від того, що я говорю вам зараз.
Зауважте, також носки взяла до школи. Ну, та взагалі, просто, що вони мали, завжди беру. Та беру постійно, майже <laughs> кожного місяця підкуповую по дві пари і тому взяла також зараз. До речі, по 14 гривень. По 14 гривень за одну пару. Пензлики на малювання, ось такі різні. Брала вже такі дорожчі, вони були не на акції, вони коштували 128 чи 125 гривень. Вони дуже класні, тому буде йому з різною формою легко користуватися фарбами. До речі, фарби також не брала, тому що в нас їх є достатньо, акрилові і різні. Підставку самому меншому на те, щоб вдома робити уроки. Ножниці, в принципі, стандартний набір. Прості, звичайні. А підставка коштувала 25 гривень, ножниці 30 гривень. Це коректор. Коректор коштував 18 гривень. Так, чоловікові носки взяла. Так, що ще до школи? Ось така ще є підставка на ручки, органайзер. Буду використовувати, класти їм, щоб вони мали, це буде йти на запасні. Ось ці ручки я купляла. Олівці прості. Брала ось такого плану ще до школи, коли я ходила, то знаю, що вони дуже добре малюють, не так ламаються, як інші. І коли їх, ну, коли стругалкою їх зачищаєш, то також вони не ламаються. Ось ці резинки теж дуже хороші, провірені нами, тому дуже класно стирають і не залишають таких дірок в зошиті, акуратно все, ручка і олівець стирається. Ручки взяла по 2 гривні. Ось ці крайні вони були по 7 гривень. Тоненький мають стержень і дуже класно вони пишуть. Вони сині, тому взяла зразу так багато. Переважно беру упаковкою, але упаковка була розпечатана, тому пізніше, коли буде, я ще докуплю, ручки завжди потрібні. Ну і шкільними покупками закінчили. Переходжу те, що я купила для свого використання, а саме це йдуть ось такі контейнери. А це вже я брала в Епіцентрі і вони коштували 9 гривень.
Я не придумала <laughs> ще, що я буду з ними робити, але вони точно мені пригодяться, тому що хочу переорганізувати в кухні у своїй тумбочці, можливо, із своїми спеціями зробити порядок, тому що там вже такий доволі непоганий бардак зробився, тому взяла зразу ось таких багато. Там були дуже багато, але в білому відтінку тільки ось такі 5 штук. Тому зразу взяла 5 штук, вони коштували 9 гривень. Якщо ви ще встигнете і вам їх потрібно, ось такі форми, тому можете спокійно заїжджати, купляти, тому що вони зараз були на акції. Додатково взяла ще ось такі контейнери, у мене вже такі є. Також дві штуки, одна ось така і друга трішки більша і менша. Взяла, тому що буду також організовувати, мабуть, що під мойкою. Хочу зробити там таку невеличку організацію, тому що мені потрібно десь рушники тримати кухонні. Буду бачити, придумаю, що з ними зробити, тому буду з вами ділитися. Для заморожування взяла ось такі застіпкою, я вже вам показувала в попередніх відео, що я їх купляла, тому вони мені сподобалися. Для заморожування продуктів, овочі, також фрукти продовжуються на зиму, тому 10 штук взяла таких більших, 10 штук взяла таких трішки менших, 20 на 25, дуже зручні, до речі, і вмістимі. Ось такі кришки-чохли, якщо ви ще їх не маєте, то я вам дуже рекомендую їх придбати, тому що дуже класно, коли ти не возишся, наприклад, потрібно у холодильник поставити деякий продукт, який ви приготували, і щоб не класти кришку чи не класти тарілку, так як робила я до сьогоднішніх днів, тому я вирішила попробувати купити ось такі кришки-чохли, вони багаторазові, я вже їх використовувала, тому просто покажу вам. Їх є 8 штук різного діаметру, бачите, є для ось таких глечиків, також на менші тарілки і також для великих страв. Зараз я вам витягну і покажу, які вони є. Я спочатку, коли витягнула, сміялася і казала, що це шапочки для душу, для волосся. Але якби не малюнок, зараз я вам так ближче покажу, якби не малюнок ось таких овочів і фруктів намальований тут на цім, то точно це було б шапочки для душу. Але це для їжі. Тому я тут, бачите, в мене вже є тільки 3, 8 штук в упаковці, тому що я вже ними користуюся, вирішила поділитися з вами.
Є ось така велика, є ось така трішки вже менша, правда, ще одна є трішки меншого діаметру, як ось ця. І ще є ось така середуща, і є ще одна така зовсім така малесенька. Я <laughs> її зараз використовую, тому вставлю картинку десь тут куточку, як воно виглядає, коли запаковуєш. Вона має резинку, ось таку, і дуже класно, мені подобається. Я собі ще придбаю, тому що це такий, знаєте, лайфхак, і це такий товар, який буде дійсно використовуватися у побуті для господинь. Це самий такий нормальний варіант для того, щоб швиденько взяти і закрити той чи інший продукт. Дуже класно, я дійсно вам рекомендую його придбати. І, до речі, зараз він недорогий, його можна купити в магазині «Аврора». Також бачила в Епіцентрі вони є, в Епіцентрі, правда, вони дорожчі, а в «Аврорі» я купляла це, то 19 гривень я заплатила за оцю пачку, тому я обов'язково придбаю її ще. Кришки по 2 гривні взяла, тому що ще роблю вино із ожини, мені принесли домашню, тому кришки я беру, а ще буду пересипати малину з цукром, мабуть, що тому та й в загальному кришки потрібно завжди. Так, що починаємо з цього. Ось такі віскозні салфетки, звичайні, для витирання, для прибирання, тому також беру великою упаковкою, так економніше та зручно, коли є достатній кількості. Пензлики, звичайні, вони не є дорогі, 70 гривень, здається, ну до 100 гривень точно. Ось такі три штуки, є різні, бачите, діаметри, тому дуже легко, так як мені зараз на подвір'ї потрібно ще зробити деякі такі малювання, потрібно ще помалювати, тому я взяла ось такого виду, три види різні діаметри, тому я їх буду використовувати. Вони м'якенькі і також ось ці, як вони <laughs> називаються? Ну, одним словом, зрозуміли, оці штуки, вони не витягуються. І дуже м'якенькі і дуже класні. Будуть, надіюся, гарно малювати. Тому буду пробувати і тоді вже вам скажу. Пергаментний папір. Оцей дуже гарний. Я все брала від Freken Bok, але переключилася на ось цей антипригарний, і він дійсно не пригорає. Використовую для всіх ось таких страв, які також вказані на ось цій упаковці.
Резинки на волосся. Одну я вже взяла, зараз вона на мені. Тоненька, легенька і також малозамітна, якщо у вас темне волосся. Дуже зручно, класно. Ще взяла ось такий гейзер насадку із таким носиком, тому що в мене є фляжка, в яку я хочу перелити олію, тому що олію я завжди купляю великою банкою по 2 літри, 5 літрів. І хочеться, щоб не носитися з такою великою банкою, потрібно, я хочу перелити у трішки більшу, в літрову, щоб вона в мене завжди була під рукою. І для того, щоб не лилось багато, тому я взяла ось таку насадку. Буду її закладати і буде мені зручно використовувати. Тому ось такі покупки. Ну, це, звичайно, не всі будуть, тому що впереді мене ще чекають деякі покупки також, якими буду користуватися для будинку, але це вже буде, мабуть, що в іншому відео. Тому я це все зараз буду перескладувати, буду складати і будемо з вами продовжувати робити певну роботу. Вирішила розпочинати знову з обрізання ось цього живого паркана, тому що бачите, як він дуже швидко росте. Здається, тільки недавно я його стригла, показувала вам, і тут знову на тобі він виріс і потрібно йому надавати форму. І цього разу у мене все так професійно вийшло, що перехожі, які проходили, питалися, чи я це стригла під лінійку. Настільки рівненько. Мені самій сподобалося, мабуть, що рука у мене вже набита. За скільки раз я стрижу постійно, то цього разу у мене дуже, дуже добре вийшло. Так, що стосується роботи знову біля будинку, що ми продовжуємо робити? Будемо робити ще паркан, тому я вже заказала блоки на стовпчики, як тільки приїдуть, я вам покажу, тому що сама чекаю, мають з дня на день їх привезти. Я з вами поділюся, тому ось такі у нас помаленьки просуваються роботи. Хочемо до зими все встигнути, тому що ці стовпчики потрібно всередині заливати цементом. А також потрібно позбирати ще лишній метал, який залишився біля будинку на подвір'ї. Також дуже багато роботи і постараюся, щоб вже трішки було до зими чистіше подвір'я. Тому я ще взяла і обстригла свою тую вершок, тому що вона вже пішла так вверх, а хочеться, щоб вона була такою кругленькою, пишною. Показую зараз мою роботу, яку я зробила. Ось так, бачите, рівненько, боки, а також вершок.
Самі бачите, що дійсно рівно. І ось так зараз виглядає моя туйка. І, до речі, ось ці всі відрізки, які я робила з туї, я буду викорінювати, робити такий розчин, який буду поміщувати всі ось ці черенки і буду їх укорінювати. Є такий порошок, який розводиться на воду. Також потрібно зачистити. Я вам покажу зараз, як я зачищую ці туйки і буду їх класти у цю рідину для того, щоб 5-6 годин вони постояли в цій рідині і щоб вони краще, легше освоювалися у землі. Так кажуть, що швидше приймається, тому можете також спробувати звичайний порошок, він коштує 10 гривень. Попробувати і, звичайно, що дешевше ось так розводити туї і мати свої, як я кажу, домашні туйки можна садити всюди, куди хочеш. Я буду ось ці великі туї, які відрізала, буду їх садити біля паркана. Я там посадила, але вони менші, і це також черенки. Бачу, що вони прийнялися, тому вирішила ще так близько них посадити також ось такі великі. Получилося на вигляд так, ніби я купляла їх вже ось такому вигляді, що вони вже такі великі, але насправді вони черенки, я надіюся, що приймуться. Вже пару днів стоять і не бачу, щоб вони сохли чи щось з ними не так робилося. Тому здалека це дійсно виглядає дуже гарно, а також коли вони вкоріняться, будуть рости, буде непоганий такий паркан, живий, з туй, і мені дуже подобається. Також хочу ще вам показати, як мені вже набридли ці слимаки. Я не знаю, чи це всіх так, чи це тільки в мене, ну їх просто жах як багато, я не знаю вже, що з ними робити. Вони, ну їх просто рінь. Напишіть в коментарях, чи дійсно у вас так само, їх багато, ось таких, бачите, таких маленьких, ну вони настільки такі погані і такі неприємні, коли ти йдеш росою, а вони попадають на ногу. Ну жах просто. Я не знаю, що я з ними маю робити, і дуже жалко, що вони так розплодилися. А ще я показую приємно свій похід у магазин «Епіцентр» у Деко. Хочу для себе приглянути деякі товари. Я вже в цьому відео їх не буду показувати, покажу в наступному, тому якщо вам цікаво, звичайно, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання.
Щоб не пропустити нові цікаві мої відео, тому що покупки для господинь дійсно, господиням дійсно сподобаються. Чекаю ваших відгуків, чекаю ваших коментарів по цьому поводу. Тому я зарядилася такою приємною атмосферою, поглянула на все прекрасне, надихнулася, і я також вам покажу, що я придбала вже в наступному відео. Буде цікаво, а також показую ще різні товари, які там в деко знаходяться, і бачите жовті карточки, це все знижки, зараз дуже великі знижки. Я, напевно, не пригадую, щоб їх так було багато, тому на кожному відділі, на кожному товарі їх дуже багато. Дійсно, якщо вам комусь буде дещо потрібне, зайдіть і подивіться, можливо, для вашого будинку чогось не вистачає, а зараз приємна ціна на цей товар і ви собі його придбаєте. Показую ще ось такі плетені, точніше вони не плетені, а просто із такого жгута, і вони прошиті машинкою. Мені ідея така припала, подобалась вже давно, тому я не можу ніяк насмілитися таке зробити, але я спробую. Також ще хочу пару кадрів показати із своєї фотосесії. Бачили ви вже, я кидала. Також приємні відгуки були від вас, я вам дуже вдячна, дуже мені приємно. Це біля нашого недалеко села зробили ось такі великі тюки. Чесно, я ще таких великих не бачила, ніколи не робили, тому я, як кажуть, гріх не зробити таких фото, які ви бачили. Тому ще своїм днем народження ви мене вітали. Це дуже приємно чути такі приємні слова у мій адрес, тому бажання було, звичайно, одне для всіх. Тому я вам бажаю вже нарешті перемоги, мирного неба і всім па-па.